Захід наш з приводу повернення наших хлопців додому, так як ми їх чекаємо вже понад рік. Вже пішов другий рік, як наші діти знаходяться у полоні. Ми хочемо докричатись до нашої влади, щоб вони зробили щось, щоб повернути наших хлопців додому.
Кого саме ви чекаєте з полону? І
Я чекаю сина.
як давно ви з ним тримали зв'язок? Скільки він вже в полоні, як давно ви з ним виходили на зв'язок?
Рік і 4 місяці він в полоні. Останній зв'язок це був травень місяць, коли вони виходили з Азовсталі.
Кого саме ви чекаєте?
Брата. Прикордонника.
Коли і як він потрапив у полон?
В маї 22.
Ви якось тримаєте з ним зв'язок?
Ні, немає ніякого.
Ви знаєте, що він в полоні?
Так, підтвердила. Но зв'язку немає.
Мій син в полоні, це вже рік і 4 місяці майже. І він строковик, це на той період, що їх повинні були вивезти, їх там залишили. Наші, це як для прикладу мені говорять, що наші суми, ну, в Сумах у нас частина була також НГУшна, яку по Сумах уже в перший день війни їздили танки, то хлопців вивезли ще зранку. Маріуполь був оточений, ще не оточений 4 дня, наші хлопці залишилися там. І я чекаю свого сина. Останні відомості про те, що він знаходився на лютий місяць, тобто вже більше півроку, я не знаю навіть, де він. І він знаходився в Камишині Волгоградської області.
Що ви вимагаєте і від кого? От, на що спрямована ваша акція?
Ну, щоб допомогли звільнити, щоб, ну, якось все рівно якась допомога повинна бути, що ж ми взагалі не знаємо, де він, хоча б чого з їхньої часті зовсім нікого не міняють.
Звісно, ми стараємося звертатись до міжнародних організацій, нам треба залучати міжнародних партнерів, дипломатію, третю сторону, країни інші. От. ООН і Червоний Хрест, вони абсолютно бездіяльні, вони кажуть, що ми не можемо нічого зробити, у нас немає доступу, ми не можемо тиснути. Росія не дотримується жодних Женевських конвенцій, тому я не знаю, як вони планують організовувати свою роботу, але поки що вони її ніяк не організовують, вони абсолютно бездіяльні.
Подія – це для того, щоб донести посил до міжнародних країн, до країн, які зараз на даний час дуже занепокоєні станом, який в нас відбувається в країні, що ми будемо боротися до кінця за наших полонених, щоб вони повпливали все ж таки на країну-агресора ще більшими санкціями, ще більшим Можливим впливом, щоб наша країна отримала зброю, ще більше зброї, щоб тим самим ми змогли отримати перемогу.